Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору та сьогодні з вами я, Маріам. Я художниця та режисерка анімації, а також я викладаю малювання та ще багато чого цікавого. Записатись до мене на уроки можна через Instagram Mirumiam Studio, який є в описі цього відео та в шапці профілю. І так, сьогодні ми продовжимо цикл про колір. Перше відео вже є, і там я розказую загально про колір, що це таке з точки зору фізики та, в принципі, чому всі люди його сприймають по-різному. Сьогодні друге відео в циклі про колір. І я розкажу про три основних кольори. Це кольори, без яких взагалі не може існувати ваша палітра, бо це первинні кольори. Чому вони первинні? Їх не можна отримати способом змішуванням інших кольорів. Вони просто є. І це кольори синій, жовтий, червоний. Всі вони різні. Червоний і жовтий відносяться до теплих кольорів, синій відноситься до холодного. І саме тому вони, в принципі, втрьох можуть створити всю вашу палітру. Навіть у тих, хто вивчає колір, на середині вашого шляху буде завдання по-любому обмежити вашу палітру та спробувати намалювати будь-яку роботу лише трьома кольорами. І це синій, жовтий, червоний. Або можете в іншому порядку його розказувати, чесно кажучи, я не думаю, що там настільки це важливо, але головне запам'ятати, що є у нас три основних кольори. І вони первинні, тобто з цих кольорів ви можете отримати будь-які інші кольори. Якщо ви змішаєте синій, жовтий, отримаєте зелений, якщо ви змішаєте жовтий, червоний, ви отримаєте помаранчевий, якщо ви змішаєте синій та червоний, ви отримаєте фіолетовий і так далі. Варто запам'ятати, що саме ці кольори – це фундамент будь-якої вашої роботи, кольорової роботи. Це фундамент ще й вашої палітри. Тобто ці кольори, в принципі, основні, і саме на них треба базувати вашу палітру, на них треба звертати увагу, які відтінки саме брати. Коли пишу живопис, що саме ці кольори потрібно брати багато, бо саме з них можна змішувати інші. Тобто, якщо ви візьмете 5 зелених, це буде набагато гірше, ніж ви візьмете 2 синіх та 2 жовтих, і тим самим зможете змішати ті самі 5 кольорів зелених. Техніка змішування кольорів дає вам розуміння різного кольору. Коли ви купляєте готові відтінки, це не дуже вас розвиває як митця, тому що ви буквально не можете їх змішати фарби, змішати якийсь колір, і ви не розумієте через це, як працює колір. Тобто, в принципі, щоб зрозуміти колір, вам потрібно ще навчитись його змішувати. Але це так, забігаючи наперед. Тепер повернемо до наших основних кольорів – червоного, жовтого, синього. Трішки розкажу про червоний. Червоний – це колір енергії, і саме через це він може бути агресивним, він може бути пристрасним або просто дуже теплим. І це все буде залежати від емоційного стану, загального стану вашої композиції, як ви його створите. Саме базуючись на ваш сенс, ви можете обрати, який буде ваш червоний колір.
Єдине, що можу сказати, що навряд чи червоний можна зробити пасивним кольором, тому що він є активним. І саме цей колір буде створювати в вашій роботі вже динаміку. Вже на моєму каналі є відео про те, що таке динамічна композиція, взагалі які композиції бувають, але якщо коротко, динамічна – це та, яка має активні емоції і активний рух. І саме тому колір червоний, він буде ще створювати динаміку, навіть якщо її немає. Ну, звичайно, червоний – це акцентний колір, тобто він дуже яскравий. Це теж варто пам'ятати, що коли ви створюєте роботи, вам варто не робити багато акцентів, які будуть спорити між собою. Тому червоним потрібно керувати досить акуратно, щоб не переборщити. Звичайно, якщо казати, як працює цей колір в мистецтві, в принципі, він буде дуже сильно притягувати увагу, і це найголовніше, що можна сказати про цей колір. Це справді він максимально притягує увагу глядача, через це він може бути головним акцентом. Якщо ви хочете, щоб він не був головним акцентом, там потрібно вже дивитись на інші кольори, які ви будете використовувати, та тим самим порівнюючи, зробити вашу композицію хорошою та збалансованою. Якщо казати про типові помилки в мистецтві саме з червоним кольором, це те, що я сказала, що не можуть визначити акцент. Червоний – це акцентний колір, і дуже можна сплутати. Тобто ви поставите червоний всюди, і це буде досить наляпісто, якщо можна так сказати. Воно буде викликати дисонанс, типу, куди дивитись, які почуття будуть, ну і так далі. Тобто використовуйте акценти правильно, враховуючи, що у вас є акцентний колір червоний. Також можна робити його не таким насиченим, як ми звикли його бачити у рекламі і будь-якому дизайні. Якщо брати червоний не за головний колір, тобто не за акцентний, можна використовувати також приглушені тона цього кольору. Червоний буває дуже різним. Він може бути депресивним, він може бути агресивним, більш теплим, просто досить тепліше, звичайно, ніж жовтий, але при цьому він не буде сильно вибиватись вперед. Ну і, звичайно, трішки забігаючи наперед, можна червоний поєднувати з зеленим, і це буде найбільший контраст, бо це є комплементарні кольори. Про комплементарність я ще зніму відос, але в цьому вже трішки розкажу, це протилежні один одному кольори, які будуть створювати максимальний контраст і максимальну напругу вашій композиції. І одним із такими кольорами це є червоний і зелений. Це ті, які стоять один проти одного полі Ітона. Ну і, звичайно, при такому поєднанні буде дуже велика напруга, дуже великий контраст. І коли ви не контролюєте цей контраст, він може бути надто, коли це не потрібно. Тому от за цим теж треба якось спостерігати, якось це контролювати. Далі переходимо на жовтий колір. Жовтий колір, він каже про світло та ідею. В принципі, емоції, які він буде викликати, але в залежності від свого відтінку, бо жовтий колір – це, мені здається, дуже-дуже різноманітний колір, тому що він може бути як дуже хворобливий. Детальніше я буду розказувати, коли окремо зніму відео про жовтий колір.
Але все ж таки він може бути хворобливим в деяких випадках, він може бути просто теплим і створювати якийсь затишок, він може бути досить ностальгічним, якщо правильно підібрати цей колір, і він може бути дитячим. Також він може означати буквально пробудження та якусь ясність, ну бо це просто вже будуть асоціації по жовтому кольору, які пов'язані з сонцем. Звичайно, жовтий він колір уваги, і, в принципі, в темному середовищі це буде дуже акцентний колір, і те ж саме, що і до червоного, його треба вміти використовувати, щоб його не було надто. Але він трішки пасивніший за червоний, він же не буде таким агресивним, його, мені здається, взагалі неможливо зробити агресивним, тільки в якомусь сюжеті певному, але в принципі він буде викликати досить добрі, теплі емоції, якщо його використовувати правильно. Якщо ви хочете зробити хворобливий стан, також можна використовувати такий лімонний, жовтий, який буде просто неприємно впливати на глядача. Також жовтий – це взагалі дуже крутий інструмент світла, тому що в будь-якій роботі можна підсвітити роботу жовтим кольором. Тобто ви не буквально будете вставляти там кудись світло і не будете думати про те, як змінити освітлення в роботі, ви десь трішки зробите таку пропіску, якщо можна так сказати, або якщо це цифрова робота, шар, слой жовтої прописки напівпрозорої, яка засвітить трішки вашу роботу. І це також дуже класно у використанні і дуже корисно, мені здається. Типові помилки при вивченні жовтого кольору. Якщо використовувати занадто чистий жовтий, тобто прям вилізаний, він буде викликати відчуття плакату, бо цей колір дуже часто використовується в плакаті, і він може трішки спрощувати вашу роботу, тобто робити її більш плакатною, дизайнерською, і він, можливо, трішки буде, спрощувати по сенсу вашу роботу, по відчуттям. Тому жовтий я б не використовувала прям чисто, його потрібно вміти теж змішувати. Але з цього витікає інша проблема, що жовтий дуже часто буває дуже брудним пігментом, тому що його дуже важко намішати, щоб він не був брудний. Я люблю у використанні живопису жовтий колір, але у мене постійна проблема в усіх моїх роботах, не цифрових, звичайно, а в живописі. Мені дуже важко його намішати, цей жовтий, щоб він не був або сильно кричащим, або сильно брудним. Хочу вас попередити, що жовтий пігмент один із найскладніших, і це стосується будь-якої галузі, це стосується буквально фарби для стін, це стосується манікюра і так далі. І в живопису насправді точно так же будь-яка фарба жовта, олійна, і акрил, до речі, теж мені дуже важко, бо вона напівпрозора, вона, якщо і кладеться, то це тільки пастозна, а іноді пастозна не потрібна. Тому я одразу вас попереджаю, якщо вам важко працювати жовтим кольором, це не вас проблема, це реально проблема цього кольору, яку просто треба вивчити, яку треба аналізувати, яку треба просто практикувати. Звичайно, не всім подобається цей колір, але У правильному використанні він досить непоганий, як на мене, може працювати на глядача. Тому жовтий потрібно використовувати вже коли поруч фарби висохли. Це буде корисна порада для вас, хоча і вона і проста. Ну і також жовтий часто виступає за підтримку головного кольору, а не за головний колір. І тому дуже часто люди плутають жовтий колір в своїх роботах. Центр композиції та фокус уваги у мене вже є відео, також можете його подивитись, щоб розуміти, що таке головний акцент і що таке додаткові акценти, які повинні його підсилювати. Але, в принципі, з цього речення, що я вже вам зараз сказала, ви можете зрозуміти, що є один головний акцент і всі інші акценти, які повинні його підтримувати. І тим самим, використовуючи жовтий для підтримки, контролюйте те, щоб він не став вашим головним, якщо так важливо в вашій роботі. Переходимо на синій колір. Одразу скажу, що по емоціям синій можна порівняти з зеленим, але синій завжди буде набагато пасивніше, ніж зелений, тому що зелений все ж таки буде більш до позитивних емоцій, бо він має краплю жовтого, а синій вже буде до максимально пасивних емоцій, а більш сумних. Тобто, якщо це спокій, то він буде більш сумний, ніж зелений спокій. Це просто вам на майбутнє. Синій, в принципі, я б сказала, це колір ізоляції. Важливо розуміти, що цей колір, він максимально пасивний, і зробити його з активними емоціями можна, якщо ви робите якусь підтримку поруч стоячих ще кольорів. Сам по собі цей колір досить пасивний, він буде казати більше про самотність, ніж про спокій, про ізоляцію від інших людей, та, в принципі, якусь паузу та тишу. Поєднувати синій колір можна по-різному, абсолютно можна з теплими, можна з холодними. Звичайно, що з холодними його простіше поєднувати, його компліментарне поєднання, помаранчевий колір. І в цьому поєднанні, знову ж таки, так як це компліментарні кольори, буде створюватись найвелика напруга та контраст, через що будуть досить напружені емоції і неоднозначні. Якщо ми зробимо просто з вами синій або блакитний колір, у нас буде досить сумна робота, досить така тиша, пауза. І якщо ми додамо вкраплення помаранчевого, звичайно, воно повністю зміниться і вже буде більш якась динамічна, можливо, навіть активна робота. Синій можна показати атмосферу та простір. Тобто синій він буде, в принципі, збільшувати ваш простір в вашій роботі, бо він не надто акцентний і він не буде на себе брати багато уваги, звичайно, якщо це не кислотний синій якийсь. Синій колір – це просто таке місце для думок. От його можна ще так пописати, тобто це можна порівняти з тишею та паузою. Як же він працює в мистецтві? Якщо жовтий нам потрібен для підсвітки, червоний нам потрібен для акцентованості, то синій нам потрібен для того, щоб трішки віддалити предмети. Це теж дуже класно, його можна буквально в простір загнати, якщо ви просто зробите пропіску трішки синьої.
Також, як я вже сказала, він буде додавати в композицію паузу, тишу, холод та якусь відстороненість. Це дуже класна фіча, мені здається, цього кольору, бо він не зобов'язаний бути головним, але він буде виконувати одну з найголовніших функцій, якщо це потрібно в композиції, тобто робити настрій тиші та паузи. І, звичайно, він чудово балансує червоний та жовті кольори, тому що вони є два активних, два теплих, і, в принципі, те, що їх спустить на землю, це буде саме синім кольором. Типові помилки при використанні синіх та блакитних кольорів. Якщо робити синій занадто темним, будуть пропадати деталі, і це, звичайно, очевидно, але не завжди, бо іноді хочеться затемнити, але тоді пропадуть деталі. І вам потрібно розуміти, що вам більше потрібно. Вам потрібно якісь світлі, хороші деталі просто в синьому кольорі, або вам потрібно затемнити реально фрагмент вашої роботи синім кольором. Надлишок синього кольору, як в принципі і будь-який надлишок кольору, буде робити вашу роботу трішки плоскою. Це, як я казала вже про жовтий в плакаті, але все ж таки синій треба теж використовувати, щоб він не був тупим. Його треба поєднувати, його треба змішувати, ну, як і в принципі всі кольори. Звичайно, неправильно підібраний тон синього буде псувати ваш настрій композиції. Якщо ви вибираєте сильно світлий, сильно темний і так далі, або сильно насичений. Тобто це не можна сказати про один колір, що він класно підійде до будь-якої роботи. Ні, треба пробувати, як і будь-який колір, різні тони, але саме синім можна створити реально різні настрої. Тому використовуйте правильний тон та пробуйте різні варіації, щоб зрозуміти, який саме вам підходить тон синього. І, звичайно, синій він буде таким глибоким кольором, і робота з ним буде відчуватись більш сенсовою, але це моя суб'єктивна думка. Трішки поговоримо про те, як працюють три кольори ці разом в одній композиції. Три основні кольори, знову ж таки, червоний, жовтий, синій, вони частини одного оркестра. Кожен з них має свій характер по окремості, але разом вони створюють перше – контраст, наприклад, червоний проти синього, тобто найтепліший і найхолодніший колір. Світло, якщо жовтий буде підсилювати синій, і гармонію. Це коли кольори більш приглушені та працюють разом, створюючи гармонію. Тобто це ті ж кольори, але в іншій тональності. Про контраст, світло, гармонію ми поговоримо ще у відео, я розкажу точно, що це таке, але про контраст ви трішки знаєте, це комплементарне поєднання кольорів. Ну, якщо коротко, червоний буде створювати акцент, жовтий буде підсвічувати і синій буде створювати вам простір. Звичайно, це такі базові знання, ці кольори набагато глибші, якщо їх роздивлятись, але про це пізніше. На даному етапі вам буде достатньо цієї вже інформації про ці кольори. І головне, запам'ятайте, звичайно, що ці кольори, вони первинні, і в принципі з них в різному процентному Співвідношенні можна створити будь-який колір. І, до речі, порада, можливо, я вже це казала, але ще раз, для живописців, звичайно, починаючих, ви купуєте фарби, ви повинні розуміти, що базові кольори – це синій, жовтий, червоний. Які відтінки можемо обговорити вже пізніше. Якщо ви хочете вивчити колір, можете записатись до мене на уроки, у мене є курс по кольору. Як практично тренувати використання трьох кольорів? Перша і найголовніша вправа – це зробити три роботи, можливо, вони будуть трішки ескізними, трішки примітивними. Кожен колір з цих трьох буде акцентним, тобто в першому жовтий, в другій роботі це буде червоний і в третій роботі це буде синій. Спробуйте проаналізувати самі, як кожна робота буде впливати на вас або на глядача. Тобто, які емоції будуть, які почуття, як відчувається простір, як відчувається робота динамічна, агресивна, пасивна, яка вона. Спробуйте проаналізувати, і тоді у вас буде хоча б трішки розуміння про ці три кольори вже на практиці. Друга вправа, звичайно, теж непогана. Ви можете знайти картини художників, в яких є поєднання цих трьох кольорів, і просто зрозуміти, який домінантний цей колір, який підсилюючий, який створює затишок, який створює простір і так далі. Тобто зрозуміти, як працюють ці три кольори в роботах інших митців. Це досить непогана вправа. І третя вправа теж буде дуже корисна. Зробіть роботу з цих трьох кольорів: синій, жовтий, червоний. Потім приберіть один з кольорів і зрозумійте, як змінюється настрій, загальний настрій композиції, як взагалі змінюється композиція, а як змінюється простір. Стає він тісніше, стає він набагато просторніший і так далі. Тобто проаналізуйте, але вже на практиці. Так, трішки будемо фіналити. Основні кольори – це не просто те, що типу базові знання, ні, це буквально три сили, які дають вам розуміння, в принципі, про весь живопис, тому що живопис і базується на цих трьох кольорах, і вміння їх поєднувати, вміння їх змішувати. Далі вже змішувати всі інші кольори. Знання кольору потрібні абсолютно всім візуальним митцям. Кожному учню це кажу, що проблема в тому, що колір не може закріпитись без практики, тому що просто давати теорію – це неможливо. Тому все ж таки всім, хто є візуальним митцем, я раджу все ж таки трішки опанувати живопис. Будь-який живописець буде краще, ніж просто людина, яка знає якийсь софт, але не знає живопису. Тому що софт – це просто буквально інструмент. Будь-який 3D-софт, 2D-софт, неважливо, це інструмент передачі ваших знань. Все ж таки живопис – це те, з чого це все пішло. І тому практичний досвід ви можете пройти у мене на уроках, якщо вам це цікаво, якщо вам це потрібно. Вас особисто ці знання повинні обов'язково підкріплюватись практикою, інакше колір ви не зрозумієте і не зможете використовувати. Звичайно, розуміння кольору, як і будь-що в композиції, світлі, Дає вам повний контроль над вашою роботою, над тим, що ви створюєте, тому що ви будете відповідати за те, що глядач буде відчувати від вашої роботи, особливо якщо це комерція. В наступному відео я розкажу, що таке круг Ітена, навіщо він потрібен. Він створив структуру, по якій ми вивчаємо кольори. Дякую вам за перегляд цього відео. З вами була я, Тиша кольору. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться та напишіть коментар для підтримки мого каналу. Дякую вам та до наступних зустрічей. Не забувайте донатити на ЗСУ.